Майстерність лову риби, рибацькі байки та побрехеньки про найбільшу впійману здобич – все це можна було побачити та почути на одній із водойм міста. Вже вкотре подільські гуру риболовлі змагались, хто вправніший та на чиєму боці удача.
десятого червня завершився якраз сезон нересту. І якраз після цього розпочинається сезон риболовної ловлі для спортивної рибалки. Тому то ми вирішили в цей день провести якраз змагання серед рибаків-любителів.
За регламентом змагань найцікавіше розпочалось о шостій годині ранку. За правилами кожен учасник мав право ловити на три вудки. Олександр Думанський, суддя змагань, каже, приманка може бути будь-яка, від звичайних принад і до байок.
В риболовлі може бути все. Буває, на пустий гачок ловиться, буває, на, на анекдот клює, <laughs> на гарний настрій. Але взагалі буває, всяке буває. Ну, це таке, це, це ж це риболовля, це полювання, це як, як, як доля розвернеться і як вдача дасть.
Ігор Максимчук за декілька годин спіймав два непоганих екземпляра. Переконує, головне не те, чим ти ловиш, рибацький фарт є першою ознакою спійманого. Рибалка не розуміє тих людей, які займаються браконьєрством.
Якщо електроудочка, то після неї вже нічого не буде рости. Ні. Ну, сітка так само. Браконьєрство. А так як ми займаємося, я ще люблю мисливство, то браконьєрство не йде тут.
Садок пана Леоніда поки що порожній, спекотна погода впливає і на поведінку риби. Зловити водного мешканця можна і на просту бамбукову вудку. Досягнення рибалки з сорокалітнім досвідом за минулі роки вражають.
У мене було дев'ять вісімсот толстолоб, вісім сто карп, п'ять чотириста щука, три з половиною кілограми судак.
Арсенал спінінгів, з якими приїхав Ігор Майдан, вражають не тільки своїми можливостями, але й ціною. Любов до риболовлі – заслуга батька, який першим привів на ставок та дав в руки вудку. Полює Ігор тільки на білу рибу.
Я определился для себя, что карповая рыбалка для меня это лучше, чем хищник. Но, в принципе, снасти и все остальное у меня есть.
За словами організаторів, переможця будуть визначати за вагою впійманої риби. Нагорода – це ще один плюс до самої процедури лову.
Хто зайняв перше, друге, третє місце, визначається за перше місце п'ятсот гривень, друге місце триста гривень і третє місце двісті гривень. І крім того, ще вручаються ще подарунки, там, які пов'язані якраз із рибними, рибними справами.
Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».